3 жовтня, четвер. Віра як учитель. Віра – це основа всіх знань. Без принципу віри ніхто ніколи не зможе нічого навчитися. Є люди, які багато займаються оригінальними дослідженнями, але всі їхні досягнення залежать від певних фундаментальних істин, які вони засвоїли в дитинстві точно так само, як засвоює ті ж самі речі торговий чиновник. Спочатку вони навчилися читати. Для цього вони мали вивчити літери алфавіту. Знання алфавіту залежало від слів іншої людини. Їхні вчителі вказували на певні літери та слова, які вимовляли в іменах, і майбутній вчений повторював їх, доки вони не закріплювалися в пам'яті. Вивчення алфавіту – це виключно питання віри. Дитина не просить вчителя довести їй, що літери носять ті імена, про які йдеться, і вчитель не зміг би цього зробити, якби його попросили. Учитель сам вивчив їх, вірячи в чиєсь слово. З плином часу люди завжди виявляли, що їх правильно вчили, якщо тільки вони приймали це вчення, бо букви нічого не підводили їх. Немає нічого, у чому люди були б більш упевнені, ніж у своїх буквах А, Б, В. Але немає нічого, що було б менш можливо абстрактно продемонструвати. Але ж вони відкривають усі скарби людської мудрості та знання. І немає жодної різниці між людьми в тому, як вони навчаються. Найзапекліший скептик мав навчатися так само, як і християнський теолог. Мало того, вивчення алфавіту доводить, що принцип віри є спільним і однаковим для всіх людей. Деяким людям важче сприйняти якусь річ, ніж іншим. Деяким людям потрібно набагато більше часу, щоб запам'ятати якийсь факт, ніж іншим. Але коли справа доходить до віри, для однієї людини вірити так само природно, як і для іншої. Оскільки люди повинні спасатися вірою, Бог наділив усіх людей від природи однаковим принципом віри, так що ніхто не матиме більшої перешкоди на шляху спасіння, ніж інший. Щоб показати, що це так, нам достатньо скористатися ілюстрацією вивчення алфавіту. Для дитини, людини, невіруючої, так само легко повірити, що А – це А, як для дитини християнина.
Так само легко повірити. Можливо, одному буде важче запам'ятати цей факт, ніж іншому, хоча труднощі можуть бути як з боку віруючої дитини, так і з боку дитини-скептика. Але один може повірити в це твердження так само легко, як і інший. Так що в питанні віри всі люди за своєю природою рівні. Тепер, щоб вірити в Христа і знати напевно всі істини Його Слова, потрібен лише той самий принцип віри, що й у вченні алфавіту. Ісус Христос є Альфа і Омега, тобто Він алфавіт Бога, який є джерелом усякого знання. Як алфавіт утворює слова, так і Христос є Слово Боже. Як з різних комбінацій букв і слів зберігаються усі скарби людської мудрості та знання, так і в Христі укладені всі скарби мудрості та знання Божого. Він є мудрість Божа. Скептики можуть насміхатися над християнською вірою в Христа і в Його Слово, але він так само впевнений у своєму знанні, як і в буквах алфавіту. Віра дає знання тільки про те, що є насправді. Насправді ніхто ніколи не може дізнатися про річ, яка не є такою, так само, як і побачити річ, яка не існує. Тому людина не може вірити в те, що не є істиною. Віра застосується <clears throat> лише абсолютних істин. Віра у те, що не є фактом, це забобон або спекуляція. Але не віра. Люди насправді не знають цих речей, якби впевнено вони не стверджували про них. У їхньому власному розумі завжди присутній сумнів, і часто сама їхня впевненість виникає з бажання подавити або приглушити цей сумнів. Це також видно в нетерпінні до протиріччя, яке виявляють ті, хто перебуває в омані, в той час як той, хто володіє істиною, може бути абсолютно спокійний, поки ця істина піддається глузуванням. Істина ніколи не переслідує. Переслідування – це протест омани проти протиріччя, яке намагається порушити її впевненість у собі. Істина, якщо спочиває на вічній скелі й усвідомлює, що жодні суперечності й аргументи ніколи не зможуть похитнути її, абсолютно спокійна посеред опозиції. Єдине її почуття в розпал гонінь – це печаль і жалість до тих, хто у своєму божевіллі б'ється об скелю. Слово Боже говорить нам, що світи були створені Словом Божим, що вони були проголошені на початку, тобто де не було нічого, крім порожнього простору, там за Словом Божим виникли світи. У Писанні також говориться, що земля була створена з усім корисним і прекрасним за 6 днів. Слово Боже – це істина, і приймаючи твердження про творіння, Ми знаємо, що вони є фактами. Дитина, яка читає Біблію з побожною вірою, має набагато більше знань про те, як і коли була створена земля, ніж скептично налаштований філософ. Але для чого була записана розповідь про творіння? Чи тільки для того, щоб задовольнити нашу цікавість? Зверніть увагу. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Давайте подивимося, чи зможемо ми засвоїти урок надії, який несе нам історія творіння. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.